17 березня. Неділя. Цвях диявола. Купи істину, а мудрості, настанов і розуму не продавай. Приповісті 23:23. Розповідають, що один чоловік продав свій дім на Гаїті за $2000. Інший чоловік дуже хотів купити цей будинок, але був бідний, тому не міг дозволити собі заплатити за нього всю ціну. Після довгих переговорів господар погодився продати свій будинок за половину названої ціни, але за однієї умови. Він, як і раніше, повинен був залишатися власником маленького цвяха, що був забитий над дверима. Через декілька років перший господар надумав повернути собі цей будинок, але новий господар не погоджувався його продавати. Тоді колишній власник знайшов мертвого собаку і повісив його на цвях, який був його єдиною власністю в будинку. Дуже скоро в будинку стало неможливо жити через жахливий запах. Отже, сім'я була вимушена продати будинок першому господареві, власнику цвяха. Якщо диявол володіє хоча б маленьким цвяхом, на який вішає спокуси у вашому серці, він може заволодіти усім вашим серцем. Якщо ви надасте йому хоч би незначний простір для дій, він зробить усе можливе, щоб знищити вас. Пригадайте Каїна. Він дозволив такому почуттю, як гнів, вийти з-під контролю. Його неконтрольований гнів призвів до братовбивства. Гнів і був тим цвяхом у його серці, на котрий диявол повісив спалах жорстокості. Апостол Павло робить дивовижну заяву: «Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві, і не давайте місця дияволові». Ефесян 4, 26, 27. Ми даємо місце дияволові, коли дозволяємо компромісу керувати нашими діями, коли у своєму серці плекаємо гріх. Ми даємо місце дияволу, коли відмовляємося звільнитися від гріха, на який нам указує Бог, натомість намагаємося всіляко виправдати свою гріховну поведінку. Компроміс смертельно небезпечний не просто тому, що це поганий вчинок, а тому, що кожний компроміс – це новий цвях диявола в нашому серці, на який він навішуватиме все нові і нові спокуси. Єдина відповідь на компроміс міститься у словах Христа: «Бо я завжди роблю те, що йому до вподоби». Івана 8:29. Ісусові було приємно радувати свого Отця. Його єдина мета полягала у виконанні Божої волі. Він завжди прагнув своїм послухом принести радість серцю Отця. Він опирався спробам диявола помістити хоча б один цвях у його серці.
Нехай же Господь візьме кліщі істини та витягне всі диявольські цвяхи з нашого серця.